Він народився у Севастополі і мріяв стати моряком, але в юності потрапив на гачок КГБ. За сприяння чекістів побудував блискучу дипломатичну кар'єру, працював за кордоном і був одним з найуспішніших шпигунів Кремля. Відправляв у Москву секретні документи, які допомагали комуністичній імперії в боротьбі з ненависним капіталістичним світом. Однак, співпрацюючи з КГБ, щиро ненавидів і чекістів, і комунізм як такий. В якийсь момент у сповненій спокус Колумбії взагалі пустився берега: легкодоступні дівчата, випивка, розваги. Зрештою, потрапив у розставлену ЦРУ медову пастку, тобто зайнявся любовними втіхами з підставною жінкою, перейшов на бік американців і став агентом Центрального розвідувального управління. Настільки загрався у шпигунські ігри, що отруїв свою наречену, а згодом і сам був змушений прийняти смертельний ціанід. Про це мало хто знає, але саме неймовірна історія уродженця Криму лягла в основу культового роману і, відповідно, телесеріалу «Тарс уповноважений заявити», який Юліан Семенов написав, вивчаючи архіви КГБ. Друзі, вітаю! Сподіваюся, що цим коротким анонсом ми зацікавили вас. З вами канал The DOCUMENTALIST, і сьогодні ми говоримо про Олександра Огородніка, совєтського дипломата, перебіжчика і подвійного агента, людину, яка плюнула на соціалістичний рай та ідеали комунізму і перейшла на інший бік, доклавшись до виникнення однієї з найголовніших шпигунських історій холодної війни. Секс і навіть кохання у цьому зіграли не останню роль. І традиційний заклик: якщо вам подобається наш контент, але ви не підписалися на канал, то зробіть це просто зараз, щоб не пропустити наші наступні випуски. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню блогу просторами YouTube, а отже його побачить більше глядачів. 1984 рік, в СССР на екрани виходить серіал «Тарс уповноважений заявити», який відзняли на кіностудії імені Горького. Шпигунський трилер розповідає про події, що розгортаються в часи Холодної війни, боротьбу совєтської та американської розвідок. Його сюжет настільки захоплюючий, що кінострічку переглядають мільйони. У час показу вулиці міст і сіл стають безлюдними. Глядачі дивляться, дискутують, обговорюють з колегами на роботі. Але втім, мало хто здогадується, що кіно має документальну основу, а події, які були в реальному житті, не менш цікаві, ніж екранізовані. Причому прототип персонажа народився у Севастополі. Це з виду доброзичливий та усміхнений Олександр Огороднік, якого ви можете побачити на світлині, і який на кількох континентах зумів натворити стільки всього, що на цілі десятиліття вписав своє ім'я в історію світової розвідки. Зараз ми перейдемо безпосередньо до розповіді, але спершу один цікавий факт. День показу першої серії не випадково збігся з відкриттям Олімпійських ігор у 1984 році, які проходили у Лос-Анджелесі, і де совєтські спортсмени участі не брали.
І це мало доволі просте та банальне пояснення. За 5 років до того Кремль здійснив військову інтервенцію в Афганістан, де намагався встановити свій маріонетковий комуністичний режим. Світ відповів жорсткими санкціями, зокрема бойкотом Олімпіади, що наступного року проходила у Москві. На неї було витрачено шалені гроші, це мав бути тріумф, яким Кремль намагався продемонструвати велич, потугу і багатство імперії. Але в результаті все обернулося пшиком, бо Сполучені Штати Америки, Канада, Японія і багато інших держав участі у змаганнях не взяли. Затамувавши образу, Москва вирішила діяти у відповідний спосіб. СССР та його сателіти бойкотували вже американську олімпіаду. Коли вона стартувала, то в Союзі вдавали, що нічого не відбувається. А щоб інформаційно перебити спортивні змагання, на екрани випустили рейтинговий шпигунський серіал. І це добрий приклад того, як пропагандисти використовують у своїх цілях засоби масової інформації, зокрема і телебачення. Але зараз розповідь не про це. Отже, 1939 рік у Севастополі в сім'ї кадрового морського офіцера народжується хлопчик, якого називають Олександром. Він вирішує іти стопами батька і після завершення школи вступає у Нахімовське військово-морське училище у тодішньому Ленінграді. Далі поступає у вище інженерно-технічне училище імені Фрунзе. Там на перспективного курсанта звертають увагу представники військової розвідки, які присвоюють йому ім'я Стахановець і беруть на гачок. Своїм зв'язкам із секретним відомством юнак задоволений, бо марить зробити кар'єру і добре розуміє, що в ГРУ йому точно допоможуть. Хлопець доволі амбітний і щоб швидше піднятися по соціальній драбині, у 1959 році вступає у комуністичну партію, бо розуміє, що без членства у ній успішну кар'єру зробити годі. Але на біду, попри всі старання, з навчанням не складається. Ближче до закінчення училища в огородника розпочинаються проблеми зі здоров'ям. Він пропускає пари і зрештою його чи відраховують, чи він сам забирає документи. Точної інформації про це, на жаль, не збереглося. Якийсь час поневіряється світом від одного підробітку до іншого, зокрема, йде працювати у нічну зміну у друкарню. Але все це не те, про що він мріяв, тож уродженець Криму наважується і подає документи у Московський державний інститут міжнародних відносин. Ви скажете, як так? Адже відомо, що це був престижний, фактично закритий для простих пролетаріїв заклад, куди могли поступати хіба що діти партійної еліти чи генералів, усі ті, хто мав вагу у суспільстві. І матимете рацію, бо так справді було. Але сталося так, що саме у той період серед населення почали поширюватися розмови, що до престижних совєтських вишів вступає виключно еліта. Щоб зупинити негатив, який відповідно зачіпав і партійну верхівку, керівництво країни дало негласне розпорядження: якщо дитина розумна і талановита, то зараховувати її до навчальних закладів без жодної протекції.
Однак не варто тішити себе ілюзіями, так було недовго, бо ніякого рівноправ'я і соціальної справедливості в комуністичному суспільстві не було, скільки про це не торочили адепти совка і російські пропагандисти. Ми частково зачіпаємо цю тематику у своїх випусках про так звану безплатну медицину і найкращу у світі освіту. Це я іронізую. Отже, Олександр поступає на міжнародні відносини і одразу потрапляє під ковпак КГБ. В цьому не було нічого дивного, бо університет готував дипломатів та співробітників міжнародних організацій, які отримували посади в МЗС, ООН чи інших структурах. У майбутньому їм випадала честь виїжджати за кордон, спілкуватися з іноземцями і представляти країну на міжнародній арені. Відповідно, ти міг бути дрібним клерком, консулом чи впливовим послом, але в будь-якому разі мав співпрацювати з тоталітарною спецслужбою. Не оминає така доля і нашого героя. Ще в університеті він опиняється на гачку у КГБ і отримує агентурне псевдо Дмитрієв. Спершу слідкує за однокурсниками і доносить, про що вони говорять, які мають настрої тощо. Це відкриває перед ним залізну завісу, і у складі молодіжних організацій Олександр Огороднік кілька разів виїжджає за кордон. Ми можемо лише уявити, якою насправді була довіра до нього, бо з мільйонів це випадало одиницям. До прикладу, щоб виїхати туристом навіть у дружні країни соціалістичного табору, людина мала пройти 7 кіл пекла. При тому індивідуального туризму не було, лише груповий, і до кожної групи обов'язково прикріплювали наглядача з-поміж відповідних органів. Далі, завдяки підтримці чекістів, наш герой вступає в аспірантуру і здобуває науковий ступінь кандидата економічних наук. Жениться, його беруть на роботу у Міністерство зовнішніх справ. У 30 років Огороднік, він же Дмитрієв, стає другим секретарем посольства СССР у Колумбії. Тобто, як ми розуміємо, співпраця з КГБ дала свої плоди дуже швидко. І здавалося, ну що б ще треба? Чудовий колумбійський клімат, сіра комуністична дійсність з чергами і порожніми полицями залишилися позаду. У нього хороша зарплата і різноманітні пільги, які простим людям недоступні. Але річ у тім, що Огороднік був ловеласом і мав популярність серед жінок. Цим відзначився ще в юні роки, коли вчився в училищі. І хоч в Колумбію поїхав разом із дружиною, однак це не завадило йому пуститися берега і завести численні любовні романи і на новому місці. В Боготі, хто не знає, це столиця Колумбії, він завів коханку із совєтського торгівельного представництва, яку звали Ольга Сірова. Пообіцяв їй, що розлучиться і візьме жінку заміж, називав своєю нареченою та відповідала взаємністю і також дала слово, що піде від чоловіка. Але навіть при цьому ловелас усе одно продовжував ходити наліво, бо і дружини, і Сірової йому теж було замало. Ось світлина з того періоду: колумбійський капелюх, сорочка, картата краватка.
Хто б перед таким устояв? Звісно, що любовні походеньки потребували чималих коштів, і зарплати секретаря на усе не вистачало. Тоді чоловік вдався до шахрайства, пішов на посадовий злочин. Потай від начальства за $800 продає свій списаний службовий автомобіль «Форд», а в бухгалтерії називає значно меншу суму. Різницю без жодних мук совісті кладе собі у кишеню. Також на пару із власником місцевої автозаправки заводить підпільний бізнес. Один купує у посольському магазині по знижках спиртне і сигарети, інший втридорога перепродує їх на заправці. Заробіток був непоганим. Якщо у магазині пляшка горілки коштувала $5-6, то перепродували її вже за 20. Я поступово перетворююся на блудливого пса, який, втративши голову, гасає за сучкою. Перетворююся на безпринципного неробу і негідника, стаючи одним з тих, кого все життя зневажав, напише Огороднік у своєму щоденнику. Друзі, далі ми розповімо вам найцікавіше, як любов до жінок привели Огородніка у медову пастку, після якої він сидів на гачку уже в іншої спецслужби – ЦРУ. Неймовірна історія за хвилину, але зараз я традиційно попрошу вас підтримати великий збір на критичні потреби для кількох підрозділів, які на передовій потребують дронів, генераторів, тепловізорів, нічної оптики та антен. Усі ці очі і вуха, які допоможуть хлопцям виконувати свою роботу більш якісно. Тож, якщо маєте зайву копійчину, не шкодуйте, закиньте їм, бо після чуток про усі ці мирні ініціативи рівень донатів упав критично. Усю інформацію та реквізити зможете знайти в описі до цього відео. А якщо після гривні на ЗСУ ви маєте бажання та можливість підтримати й нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами неньки України, є міжнародна система PayPal. І дякую тим людям, які підтримують нас увесь цей час. Для нас важлива кожна гривня, бо дає нам змогу робити улюблену справу і створювати ще більше цікавого контенту. І ми продовжуємо. Отже, як зізнавався Олександр Огороднік сам, він став блудливим псом. Попри свої безпосередні обов'язки, намагається крутити у Колумбії бізнес і весело проводить час із жінками. Можливо, ситуація і не мала б таких наслідків, які вона матиме далі, якби власник заправки не був агентом колумбійської розвідки, яка тісно співпрацювала з ЦРУ. Там дізнаються, що працівник совєтського посольства любить дівчат, але має проблеми з грішми. Тож його вирішують затягнути у медову пастку, тобто організовують буцімто випадкове знайомство з миловидною співробітницею Колумбійського університету, іспанкою за походженням Пілар Соарес, яке закінчується сексом, сексом під прихованою камерою.
У своїй книзі «Головний супротивник. Таємна історія останніх років протистояння ЦРУ та КГБ», що вважається такою ґрунтовною працею з історії розвідки, версія трішки відрізняється. Нібито Огороднік сам познайомився з іспанкою і без тями закохався у неї, і тільки тоді на неї вийшло ЦРУ, яке запропонувало завербувати працівника консульства. Та погодилася, бо розраховувала, що коли коханець почне працювати на Америку, то вже не повернеться у совок і залишиться відповідно з нею. Для цього нишком від чоловіка навіть показала американським розвідникам щоденник, у якому той, зокрема, писав, що ненавидить совок. Так чи інакше, але по Огородніку відпрацювали за класичною схемою. Його знайомство з жінкою використали як нагоду затягнути у медову пастку. Що таке медова пастка? Можливо, хтось не знає. Це доволі відома практика спецслужб, що пов'язана з використанням романтичних або сексуальних стосунків у політичних цілях, включаючи і шпигунство. Її активно використовували і досі продовжують використовувати усі спецслужби світу. До прикладу, доволі відомою і показовою є історія, про яку свого часу писали усі світові ЗМІ, коли совєтська акторка Лариса Кронберг затягнула у таку пастку французького посла у Москві Моріса Дежана і змусила його працювати на комуністів. Коротенько, як це було? Знову ж таки, класична історія. Всеросійський державний інститут кінематографії імені Герасимова. У поле зору КГБ потрапляє молода, красива студентка Лариса, яка мала хороший гумор і знала кілька іноземних мов, що робило її чудовою кандидатурою для пікантної роботи. Відповідно, кагебісти зробили їй пропозицію, від якої та не змогла відмовитися. Дівчина пішла на співпрацю, а взамін отримала ролі в кіно, стрімку кар'єру і житло у столиці. Грала у фільмах, але свою головну роль виконувала в інших сюжетах, тих, що писали в кабінетах всесильного КГБ. Одного разу там вирішують схилити на свій бік французького посла у Москві, щоб він лобіював і пропагував інтереси комуністичної імперії. Відповідний план співробітники держбезпеки розробляли кілька років. Оскільки гроші іноземця не цікавили, то у спецслужбі вирішили зіграти на його слабкості до жіночої статі. Моріс Дежан хоч і був одружений, але мав славу ловеласа. Кагебісти організовують їхню зустріч. Це стається під час одного із світських заходів. Француз на 30 років старший за Ларису та включає усю свою чарівність і його зводить з розуму. Вони починають зустрічатися і в результаті вступають у статеві стосунки. Одного разу, коли дружина Моріса відправилася з Москви додому, акторка запросила дипломата до себе на квартиру. Наївний француз погоджується. Насправді це була не домівка, а конспіративна квартира, де за перегородкою сиділи співробітники КГБ.
Усе, що відбувалося, вони знімали і записували. Коли коханці роздягнулися і лягли в ліжко, на порозі з'явився буцімто чоловік з приятелем, які за легендою були геологами і несподівано повернулися з експедиції. Їхню роль також, відповідно, грали співробітники спецслужби. Псевдочоловік акторки влаштовує сцену ревнощів, дає дружині кілька ляпасів, а француза починає несамовито бити. Увесь цей час прекрасна Лора плакала і викрикувала: «Зупинись, зупинись, ти його вб'єш, він посол Франції». Після цієї фатальної зустрічі послу показали компрометуючі матеріали і запропонували стати агентом впливу. Роками той був змушений працювати на благо СССР, вивідував інформацію, здавав плани, просував необхідні для Кремля ідеї. До речі, якщо вам цікава така тема, то про це і багато іншого ми розповідаємо в одному із своїх найкращих випусків «Повії з погонами», який уже набрав понад мільйон переглядів. У ньому реальні історії, як спецслужби використовують у своїх цілях дівчат легкої поведінки. Матимете час, то обов'язково перегляньте. Але ми повертаємося до нашої основної історії. Отже, Олег Огороднік потрапляє у таку ж пастку, спить з іспанкою, а все це приховано фільмують. У січні 73-го, за іншими даними, у 1974 році агенти ЦРУ приходять до нього, показують усе відзняте і погрожують, що якщо він не піде на співпрацю, то фото чи відео будуть оприлюднені. Відтак, прощай кар'єра і безтурботне життя, привіт повернення у безрадісний совок. Що найцікавіше, кажуть, що виходець з Криму навіть не думав, чи зраджувати СССР і КГБ, бо справді ненавидів совок до глибини душі. Про це повідомив одразу при вербуванні офіцеру ЦРУ. Починає передавати американцям секретну інформацію, яка приходила з дипломатичною поштою з Москви. Першим шпигунським успіхом стало копіювання і передача договору про стан і перспективи совєтсько-китайських відносин. Генрі Кісінджер, який у той час обіймав посаду державного секретаря, оцінював їх як, цитую, найбільш важливу розвідувальну інформацію, яку він коли-небудь читав у Держдепартаменті. За усе це з Огородніком щедро розраховується грішми, які передають через Пілар. Збереглися відомості, що кожного місяця дипломат отримував 10 тисяч доларів на рахунок у банк і ще тисячу готівкою. Крім того, коханка передала йому абонемент на лікування у стоматолога, а за першу матеріальну винагороду він придбав смарагдові ювелірні прикраси для своєї матері і контактні лінзи для себе, які були недоступними в СССР. Оцей абонемент до стоматолога, контактні лінзи – усе це добре розповідає про добробут, який панував в імперії. Недарма кажуть, що коли совєтські люди виїжджали за кордон, то там їх впізнавали одразу за зубами. І це на хвильку мова йде не про просту людину, а працівника консульства.
Як розвивалися події далі? Огороднік проходить навчання, де опановує різноманітні шпигунські уміння ЦРУ, як маскувати сховки, явки, паролі, розшифровка радіопередач, використання спецтехніки. Того ж року новоспеченого агента переводять до Москви, де він отримує посаду в Міністерстві зовнішніх справ СССР. Тобто через нього ЦРУ здобуває доступ до закритого відомства і, відповідно, до ще більших таємниць Кремля. Перед поверненням в імперію Огороднік отримує спеціальний транзистор, який міг приймати сигнал з франкфуртської резидентури ЦРУ, замасковану у ручку фотокамеру та інше шпигунське обладнання і отруту на випадок того, якщо щось піде не так і він потрапить у руки КГБ. Таку умову перед новими роботодавцями поставив сам чоловік, бо добре усвідомлював, що з ним зроблять чекісти. У період 1974-1977 років Огороднік, ідеться у книзі «Головний супротивник. Таємна історія останніх років протистояння ЦРУ та КГБ», був одним із найцінніших агентів у Москві. Він отримав доступ до більшої частини шифропереписки МЗС і став передавати американцям абсолютно секретні совєтські документи, що давали їм безпрецедентну можливість заздалегідь знати совєтську позицію на переговорах щодо стратегічних озброєнь. До речі, тоді ж розлучився з дружиною і почав жити з старою коханкою колумбійського періоду Ольгою Сєровою, на якій свого часу обіцяв одружитися. Але очікуваного весілля не відбулося, оскільки жінка дуже швидко померла, причому при доволі загадкових обставинах. У неї стався набряк легень, але крім цього температури чи якихось інших симптомів, що вказували б на вірусну інфекційну хворобу, не було. Тоді офіційною причиною смерті назвали грип з ускладненнями. Чоловік побивався над труною коханої, плакав і перед похованням надягнув на її палець обручку. Однак через кілька років, коли уже з'ясувалося, що він агент ЦРУ, зробили ексгумацію, то виявилося, що Сєрову отруїли, і зробив це швидше за все сам шпигун, побоюючись, що жінка підозрює про його агентурну роботу. У контексті московського періоду є цікавою його співпраця з вдовою оперативника ЦРУ і співробітницею резидентури розвідки США у столиці СССР Мартою Пітерсон. Ось ви можете побачити її на світлині. За наявною інформацією, це була перша жінка-оперативник з американського боку, яка брала участь у шпигунській діяльності на території імперії зла. Офіційно працювала в посольстві США, але насправді була агенткою, головним завданням якої було підтримати контакт із Огородніком, передавати йому мікроплівки та інструкції, забирати зі сховків зашифровані повідомлення. Отже, увесь цей час, допоки Огороднік жив і працював у Москві, бачили, що звідкись іде постійний витік інформації. Відповідно, в КГБ почали шукати крота.
Зрештою, після кількох років полювання таки вийшли на слід нашого героя. Його арештували при вході у власну квартиру. Дома знайшли майстерно облаштовані сховки, у яких лежали пістолети, інструкції, блокноти із шифрами та інша шпигунська атрибутика. Щоправда, витягнути більше інформації чекісти так і не змогли, адже Огородник витягнув ручку, щоб написати письмове пояснення, миттєво підніс її до рота і розтиснув зубами сховану у ковпачку капсулу з отрутою. Врятувати шпигуна не зуміли. І виникає запитання, а як комуністи змогли вийти на його слід? Виявляється, що до цього швидше за все причетний Карл Кехер, чех, який приїхав до Штатів у 1965 році і який стверджував, що втікає від більшовиків, але насправді працював на чехословацьку розвідку і КГБ. У рамках своїх службових обов'язків він займався перекладом розшифровок телефонних прослушок. Деякі із цих розмов вказували на те, що в ЦРУ є надійне джерело – совєтський дипломат у столиці Колумбії. Отримавши цю інформацію, КГБ і почало полювання, яке врешті-решт вивело на Огородніка. Отже, коли його впіймали, то в ЦРУ про провал агента не знали, і це дало змогу викрити і його спільницю. Одного дня Марта Пітерсон пішла, щоб залишити закладку на мості через Москва-ріку, і там затримали і її. Ось рідкісна світлина з оперативної зйомки. Працівницю посольства оголосили персоною нон-грата. Уже менше як за 72 години вона була у США, де наступного дня разом із директором ЦРУ мала зустріч в овальному кабінеті із президентом Джиммі Картером. Кажуть, що почувши історію про Олександра Огородніка і шпигунські пристрасті, які вирували довкола нього, президент був у захопленні. І чи не найголовніше у всій цій заплутаній, але цікавій розповіді. Виявляється, що іспанка Пілар Суарес, з якою уродженець Севастополя колись мав стосунки у Колумбії, яка фактично і доклалася до його роботи на ЦРУ, народила від шпигуна доньку. Її назвали на честь тата Алехандра. Вона виросла і написала книгу «Ведмеді, атоми і шпигуни», у якій також описала цю неймовірну історію. Друзі, з вами був канал The DOCUMENTALIST. І сьогодні ми говорили про уродженця Севастополя, ЦРУ, КГБ і шпигунські ігри часів Холодної війни. Якщо вам було цікаво, то напишіть про це, і ми обов'язково продовжимо цикл. Бережіть себе, зустрінемось!